Так, що ви, народ, на фоні буржуєчка, яка горить, у нас 22 число. Це означає, що я все ж таки її, їбать, розтопив. Алілуя. Попри те, що у нас піздець як холодно і лютий мороз, і в мене дохуя сивих волос на бороді, як ви можете бачити, я вже запакував першу партію із 7 посилок. Таких, знаєте, різного калібра попалися, і великі, і малі. Але тим не менше запакувалися всі. Це ті, що в мене висяки були ще з попереднього тижня на упаковку. Просто їх тупо не встиг запакувати. Зараз 9:30. Я з 7:30 на упаковці, тобто на 7 посилок витратив 2 години. Ну, ви самі бачили, який там бардак. Якщо не бачили, то ще в цьому відео побачите. Це такий коротенький вложик буде з пакувального дня. Бо поки я там повністю не приберу, я не зможу там адекватно нормально знімати, бо там ніде навіть штатив поставити. Ну, коротше. Фух, так що таке діло. Ну і просто, щоб ви розуміли, настільки то все позамерзало. Просто подивіться на ці дерева. Да, такої шикарної зими реально не було вже дуже давно. Краєвид просто ахуєнний. Не знаю, я балдею. От іменно щас балдею, коли ти типа протоплений, під кінець вийшов, такий тепленький, і тобі заєбісь. Але на початку десь до 9, типу, це тепло стало останні 30 хвилин, коли буржуйка нормально прогрілася, розтопилася, і перестала диміти, і почало йти тепло. До цього ж був дубак пиздець. Попередній тиждень я взагалі мовчу. Так що зараз ідемо вип'ємо кави, з'їмо якогось сирника і чекаємо 12 години.
Я пацан із бідного села.
Єдиний мінус. Буржуйка, сука, задебіла тут все, що пиздець. Це, звісно, тяжкувато. А так, все окей. По ітогу, що беремо пакетик і пакуємо то все сюди. Тут у нас раз лот, так, два лот, три лот, 4 лот, 5, 6, 6 лотів. Один із лотів монети по 50 копійок. Отак от. Така монетка.
Тут у нас лійка 0, коробка роздовбана. І альбомчики для тих самих монеток. Два штуки. Ну і термометр електронний. Ну і клац-клац. Все. Все запаковано в конвертик і погнало. Запаковане кидаємо сюди, там уже трохи є. Це теж запакував вже мав в коробки з MAUDAU, дуже вигідно. <laughs> Приїхало, їбать, коли? 2 дня назад, а сьогодні вже відправляється. Отак от і працюємо. Так, наступне взагалі easy. Це пані Тетяна. Пані Тетяна у мене завжди викуповує практично все, що пов'язано з біжутерією, з прикрасами. Ну, коротше, вся ця тема. Тому по пані Тетяні ми просто беремо отак от шкатулочку і пробігаємося по ячеєчках, витаскуємо те, що їй потрібно. І все, клац-клац, і готово. Раніше, звісно, в пані Тетяни було побільше, але зараз чомусь дуже мало стало попадатися біжутерії, якихось прикольних прикрас. Оце, от, наприклад, з останньої палети отакі брошки попались. Котяра оцей взагалі їбейший. Ну і дракушка прикольний. Але раніше, ну от реально, буквально в кожній палеті була купа біжутерії. Зараз вже такої розкоші вже немає. Взагалі, останнім часом дуже дивні палети пішли. Все менше і менше подобається. По тій же схемі клац-клац і в ящик. Так, а зараз, звісно, буде проблематичний пошук лота, тому що це з останніх розпаковок, які вже розпаковував не я. І його потрібно буде знайти. Я то все насипом просто нахуярив і в душі не буде його заніс і кинув. Так що це буде трішки experience. Після розпаковки я його тупо так все в пакети накидаю, щоб легше було виносити, бо коробку не профітно нести. Коробка там виходить одна в руки, а пакетів я можу 4 взяти. Це не вона? Ні. Короче, о! Да! Блядь, це джекпот. Флешка на 256 ГБ продана, по-моєму, за 100 гривень. Отак от. Реально фарт. Ха! Оце мені сьогодні везе. Якби ще буржуйка їбана не диміла, було б вообще заєбісь. Ой, яка в дядька фамілія. Хе-хе, тоже готово. Хоп. Ви, до речі, пишіть, цікаво вам такі влоги чи ні, бо якщо да, то я їх буду робити чаще. Так, наступне замовлення виглядає ось так. Тут, звісно, мажорненько. Мультитул охуєнний. Грелка, дві пачки маркерів по, там, не знаю, 10-20 штук. Ліхтарик і карабін на лебедки. Удобно. Під ножа, під ключі, отаку темку.
Не зламаю,
Так, ну це вже заказ посерйозніше. Так, у нас тут виходить, що раз, два, SSD-шечка така на 2 терабайта, три, щіточка, гандонси. Так, лампа на USB, тактичний ліхтарик раз, тактичний ліхтарик два, упаковка ручок, ліхтарик на голову. Так, раз, два і три отаких електромасажери для обличчя і тіла. Ну, це прям солідненько, солідненько. Пакуємо. Бля, просто ідеальна коробочка на 2 кг. Просто все влізло. Зараз трохи бумаги зверху і чотенько. Так, трохи горизонт завалений, але що зробиш то? Так, десь в мене бумага була. А, ось. Клац. І все. І готово. Друзі, я нагадую, що в нас є телеграм-канал. Залітайте в нього, щоб нічого не пропускати. Я там максимально активно спілкуюся, тупо кожен день. Завжди радий з кимось попереписуватись. Так, коробочка готова. Це в нас їде в Київ. Рухаємося далі. Так, ну, з цією коробочкою трохи помахався, бо зібрав спочатку в одну, нічого не влізло, прийшлось потім збирати в іншу. Але є. Залишилося ще раз, два, і ще одна жіночка написала, теж запакуємо. Так, ну що по ітогу? 4:30. Я запакував все, що в мене було. Ще 3 ТТНки мені ще менеджерка створила. Пощастило, що на роботі світло було, бо в нас світла немає. ТТНки створювати було ніяк. Так що тут написав їй, вона мені все бігом поскидувала, зробила і записати. Ой. Рофл. Я думаю, що не так нахуй. Чуть не впав, їбать, отклеїлось. Нормально я попрацював. <laughs> Бля, тепер ще й спотикаюсь, щоб якось додому дойти. <laughs> Рофл, такого в мене ще не було, щоб так підошва відпало. Прикол. Ой, це, кстати, теж боти з розпаковки. Я в них проходив тижня два. Отак от тема. Не видержали наших лютих морозів.
Ой, так що допаковував усе. Там вийшло десь 18 заказів, менше обичного. Але я намагався весь цей час допродати те, що було. Тож, цікаво, підписуйтесь, пишіть.